І саме сьогодні, 29 серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день встановлено указом президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових. Під час Іловайського котла загинуло 366 українських воїнів. Окрім загиблих, 429 військовослужбовців були поранені, 300 потрапили в полон. З нами на зв'язку Андрій Омельченко, керівник громадської організації «Центр підтримки Атлант». На зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, ну там сьогодні згадуємо всіх воїнів і направду, ну я і прихильник тієї ідеї, що ще більше треба говорити про тих, хто зараз на передовій і <clears throat> тримає фронт. І, звісно ж, ті, кому ми завдячуємо там своїми буднями, так чи інакше роботою, можливістю <clears throat> працювати, доносити людям і ту інформацію, яка зараз прозвучить. А перш за все, коли ми говоримо про підтримку воїнів, коли вони перебувають на передовій, але розуміючи, з чим вони зустрічаються, про що маємо з ними, ну як з ними треба говорити і як саме ці фактори, я просто не хочу їх перелічувати, фактори жахливої війни, з чим зустрічаються воїни, впливають на їх ментальне здоров'я.
Так, вітаю студії. Перший фактор – це те, що вони пережили безпосередньо і ті жахи, з якими вони стикаються самостійно.
Угу.
А другий фактор, і він часто буває найбільшим, це втрата. Втрата побратимів, втрата близьких людей. Вони стають як однією сім'єю. І побратими взагалі в подальшому вони відіграють дуже значну роль. Це найближчі люди, ті, з ким вони пліч-опліч були в одному окопі, з ким вони вижили. Але, на жаль, ті, хто гинуть, вони залишаються надовго і можуть, і ті, з ким я як психолог, і наша організація, як психологічна організація, яка працює з військовими, ми часто стикаємося з тим, що побратими приходять уві сні, ввижаються вдень, і це, ну, створює такий душевний великий біль, з яким ми працюємо як фахівці.
Так.
Тут же ж не без якоїсь новизни, що, в принципі, в мене є друзі, мої знайомі, хто на передовій, є однокласники, з якими там час від часу спілкуєшся. Різні питання і, в принципі, обговорюємо і теми, і напрямки. Дехто з них там каже, от з огляду на те, що пережив, пройшов, можливо, зустрічаючись навіть з якоюсь бойовою такою буденщиною, навіть несправедливістю, не без того на фронті. Да? Ну, давайте говорити відверто. Хтось з них ставить там запитання, а за що? Я їм відповідаю завжди відповідь, ну слухайте, Київ стоїть, Україна є як держава, але все ж, всім нам дайте підказку тим, хто в тилу, там, так чи інакше, як от я, зустрічається зі своїми там друзями і так далі, коли вони там перебувають у відпустці, мають таку нагоду трішки, знаєте, ми звикли казати, там, перевести подих. Але от як з ними треба говорити, і про що, і як пояснювати, як відповідати, якими ми маємо бути?
Тут треба дуже добре розділяти. Є, скажімо, ми проводимо навчання, тренінги і розповідаємо про ось таке спілкування, але треба розділити те, що ми говоримо фахівцям-психологам, і те, як працюють психологи, їх протоколи, і те, що ми розказуємо для сім'ям або навіть супроводжуючим професіям, реабілітологам тощо.
Угу.
А для тих, хто супроводжує для родин, це в першу чергу просто елементарна підтримка. Це бути поруч, це приймати, спілкуватися. І, як правило, спілкування, воно йде на якісь побутові теми.
Угу.
Ні в якому разі не потрібно лізти з запитаннями, зі своєю якоюсь цікавістю, а де ти був, що там відбувалося. А з іншого боку, якщо військовий сам розповідає, то ми просто вислуховуємо, тільки коли він хоче поділитися цим самостійно. Це все, що стосується цивільних, тому що, ще раз кажу, у професійних, у психологів, психотерапевтів там трошки інші протоколи, і там є певна делікатна форма, як про чутливі теми спілкуватися.
Так.
Тому саме базово треба розуміти, ми спілкуємося на повсякденні теми, тут немає ніякої проблеми військових підтримувати. Родина, мені часто задають питання, якщо тато повертається, а як з ним, або чоловік.
Угу.
Ви продовжуєте, життя триває, у вас щось відбувалося, ви ділитеся своїм якимось побутом, простими речами. Зразу кажу цивільним, не завалюйте своїми проблемами, тому що я розумію, там та ж дружина, в неї купа може бути своїх питань, своїх проблем, вона теж на ній одній вся сім'я, і вона теж вважає, що от вона настраждалася і дуже багато всього зробила, але намагатися не завалювати, а просто спілкуватися на якісь прості, абсолютно побутові речі, продовжувати життя. Якщо є дитина, розповісти про дитину, як дитина була в садочку, що вона там вивчила, чому вона навчилася, гуляти, не знаю, їжу разом готувати, гуляти по парку, проводити час, просто звичайно. І пам'ятати, що буде, напевно, часто такий момент, коли військовий почне ділитися самим болючим, і тут ми просто сідаємо і просто його вислуховуємо, приймаємо це, просто бути поруч. Це дуже-дуже важливо.
Чи звертаються до вас сім'ї загиблих воїнів, ті, хто втратив своїх рідних і близьких на передовій, чи спілкуєтесь і допомагаєте ви саме родинам загиблих?
Підтримувати, бути поруч. Так. У нас працює гаряча лінія, на неї можна вільно звертатися, з усієї України звертаються до нас. Ну, ви можете знайти ось Атлант, наша організація, це безкоштовно для військових, для ветеранів, для членів їх родин. А зараз вона працює на волонтерських абсолютно засадах.
Так.
<laughs> По суті, <laughs> поки що я головний спонсор, тобто я сплачую сервер і всі якісь елементарні речі, а так це на волонтерських засадах, ми працюємо вже 3 роки і дуже-дуже успішно. Тобто можна сміливо звертатися, тому що фахівці всі пройшли таку обкатку виїздів, підрозділи, роботи з сім'ями тощо. А також у нас працюють групи, терапевтичні групи, вони локально в різних містах організуються, це вже залежить від фахівця, тобто якийсь фахівець бере на себе таку ініціативу, і ми збираємо з організацій, з асоціацій, які існують. У нас окремо ведуться групи як для родин, в яких є загиблі, окремо ведуться групи для родин, в яких є пропавші безвісті. Ось, до речі, ми працюємо з пропавшим безвісті, і от одна миткиня з UA Heritage, музей сучасного мистецтва, хотів показати вам, ось подарували мені ось таку мотанку.
Так. Мотанка.
Це особлива мотанка, одяг цієї мотанки – це одяг військового сина миткині. Ось вона зробила таку мотанку.
Угу. Угу.
Ось. Це от вона чекає свого сина, він пропавший безвісті, ще невідома його доля, можливо, чи він в полоні, чи десь, а от з того одягу ось в пікселі вона одягнула цю мотанку і от подарувала. Ми працюємо, збираємо групи з таких дружин і працюємо з ними. І там трошки у нас різняться процеси, коли ми працюємо з дружинами, яких або сім'ями, або матерями, яких є загиблі, і ті, в якого пропавші безвісті, різні протоколи, але і там, і там працюють фахові наші спеціалісти, які також вже дуже-дуже велику, по-перше, великий досвід мають і працюють, і підтримують їх.
Так.
А ще раз кажу, всім бажаючим, всім, кому болить, інколи просто виговоритися, інколи просто потрібна людина, яка вислухає, тому що, знову ж таки, фахівці теж ніхто не буде в душу лізти, інколи наша робота просто в тому, щоб вислухати. Ми дуже делікатно підходимо до того моменту, коли, можливо, вже потрібна робота, прям пропрацювання, якесь терапевтичне втручання, але це дуже-дуже делікатний момент, ми не можемо якби насильно вриватися. Спочатку ми просто вислуховуємо і підтримуємо людину, просто по-людськи послухати і бути поруч.
Андрію, давайте ще раз нагадаємо гарячу лінію вашої організації, номер гарячої лінії.
В нас вона через чат-бот, ви можете знайти на сайті. Ви набираєте «Атлант», він зараз дуже добре знаходиться. «Атлант», психологічна допомога, в Гуглі, де завгодно.
Супер.
І ви знайдете це чат-бот в Telegram, де ви лишаєте заявку, і в заявці просто коротко пропишіть, щоб наші фахівці розуміли, бо заявка потрапляє в групу фахівців, і вони обирають, хто буде з нею працювати.
Угу. Зрозумів.
Ви коротко пишете, в чому суть, і фахівці, волонтери дуже, дуже, дуже досвідчені будуть з вами працювати.
Я вам дякую за розмову сьогодні. Дякую за участь в ефірі. Андрій Омельченко, керівник громадської організації «Центр підтримки Атлант», був з нами. Пауза невеличка і продовжимо.